Можна до тебе, доню?
Так, мамо, заходь.
Яночка, я придумала, де ми знайдемо гроші на лікування. Я розказала нашу ситуацію Семену Олеговичу, і він запропонував такий план. Ви з Максимом до пологів поживете в нього. Я переїду до тьоті Лени, а цю квартиру ми здамо. Ось тобі й гроші. Яночка, ну чому ж незручно? Він тебе знає з дитинства. Ну ти ж в курсі, в нього велика трикімнатна квартира. Сам вдівець. А донька його давно живе окремо. Він готовий дати кімнату вам безкоштовно. А ви з Максом йому натомість по господарству поможете. Да, доню, інших варіантів немає. А грошей якраз вистачить на лікування. Ну, погоджуйся.